33 світові рекорди, зокрема найбільший безпосадочний переліт без дозаправки у 1987 році – 20 тисяч кілометрів за 25 годин 30 хвилин. Найбільший серійний вантажний літак у світі, український «Руслан», і досі залишається поза конкуренцією.
Мы его Русланчиком называем.
Ми його Русланчиком називаємо, для нас він Русланчик.
Для нас он Русланчик.
А ще його називають красунчиком, бо планер літака, розроблений конструкторським бюро Антонова майже 40 років тому, досі вражає. Заввишки 21 метр, трохи нижче дев'ятиповерхівки, завдовжки майже 70 метрів, як середнє футбольне поле. Максим Саноцький, заступник директора авіалінії Антонова, більше 10 років працював у небі, інженером на борту, зокрема й Руслана. Його персональний рекорд – одного разу він не виходив з літака 9 діб. Це задня кабіна екіпажу. Вона не з'єднана з кабіною пілотів, техніки з льотчиками спілкуються лише по внутрішньому зв'язку. Так виглядає їх побут. Максим Саноцький запевняє, що ці ліжка досі зручніші за полиці в найкращому СВ-вагоні потягу.
Кроме одного человека, который бодрствует и находится на связи, все остальные могут в этот момент отдыхать.
Крім однієї людини, яка має працювати під час польоту, усі інші можуть відпочивати.
Проте спати спокійно під час польоту важко. Інженери в режимі онлайн мають стежити за роботою усіх систем літака і мають у разі виникнення нештатної ситуації спуститися у вантажний відсік. І це нічим не відрізняється від робіт на борту космічного апарату.
То есть, если, не дай бог, не убралась передняя стойка, либо задняя стойка, либо основная опора шасси, для этого есть возможность разгерметизировать эти кабины.
Якщо, не дай Боже, не прибралася передня стійка або задня, або головна опора шасі, для цього є можливість розгерметизувати ці кабіни. Є спеціальні оглядові лючки, і можна зрозуміти, чи прибралося шасі, чи ні.
Есть специальные смотровые лючки. Открывая их, можно понять, возможно, что замерз какой-то датчик.
Можливо, що просто замерз якийсь датчик, тобто шасі прибралося, а сигналізація не спрацювала.
То есть фактически шасси убралось, а сигнализация не отработала.
В технічному ангарі «Руслан» побачити можна рідко. Цей літак кілька років тому був модернізований і може підняти у небо вантаж вагою 150 тонн. Базова модель передбачає 100-120 тонн вантажу. Кількість замовлень на такі вантажі з року в рік лише зростає, кажуть на підприємстві «Антонов». Легендарна українська авіатрійка найвідоміших у світі літаків. Красень «Руслан», красуня «Мрія» і ще один турбогвинтовий літак «Антей». Активно працюють, зокрема, за натівськими контрактами. Державне підприємство «Антонов» – партнер програми «Саліс», яка була створена для того, щоб 10 союзників по НАТО, серед яких Німеччина, Франція та Польща, могли швидко розмістити свої сили та обладнання там, де вони потрібні. І за офіційною інформацією, наданою на запит Deutsche Welle, країни-учасниці «Саліс» повністю задоволені рівнем наданих послуг компанією «Антонов». В межах контракту, підписаного в грудні 2018 року, «Антонов» має забезпечити гарантований доступ до 5 зі своїх 7 «Русланів» до кінця 2021-го. Минулого року за договором «Саліс» було передбачено 1900 льотних годин.
Що саме та куди перевозили українці і чи продовжать співпрацю далі, в НАТО не кажуть. Лише вказують на те, що в Саліс наразі оцінюють свої вимоги на наступний період. Зазвичай контракти з НАТО підписуються на 3 роки. І за інформацією державного підприємства, тут вже давно і тісно співпрацюють з Альянсом.
В першу чергу для літаків 124, які ще з середини 2000-х років виконують за так званою програмою Strategic Airlift Interim Solution перевезення в інтересах НАТО, як тепер вже закріплено в Конституції України курс на НАТО, то на прикладі Антонова співпраця України з НАТО відбувалася вже десятиліття і більше тому.
Ще 10 років тому «Руслан» приблизно на 80% залежав від російських виробників запчастин та комплектуючих і стикався з необхідністю модернізації та вдосконалення обладнання літака, аби відповідати міжнародним вимогам авіаперевезень. Робити це ставало дедалі складніше. Російські виробники то ставили захмарні ціни, то затягували виконання робіт. До того ж, Антонов з 2006 року мав договір з російською компанією «Волга-Дніпро». Росіяни мали свої «Руслани» і, як зазначають опитані Deutsche Welle експерти, не дуже були зацікавлені в лідерстві українців в галузі авіаперевезень. Фактично, Антонов постійно перебував у стані прихованого економічного розлучення з Росією ще задовго до анексії Криму і реальної війни на Донбасі, і був вимушений ще тоді починати думати про відмову від усього російського.
Антонов це відчував вже з середини 2012 року, коли російські постачальники вже дуже холодно ставилися до Антонова. Те, що можна зробити in-house в Україні або в самому Антонові, воно вже замінено.
Наразі Антонов наближається до того, що майже половину всього, що є в літаку, можна було виробити або в Україні, або за кордоном, зокрема в країнах НАТО. Символічно, що і локатори в «Руслані» вже більше і не радянські, і не російські.
Если вы видите фото образца там Руслана 2012 года, 2011 года и ранее, под обтекателем была такая небольшая выемка.
Якщо ви подивитеся на фото Руслана 2011-2012 років і раніше, то побачите, що тут під обтікачем була така невелика виїмка, як подвійне підборіддя.
Как вы знаете, второй подбородок. Сейчас этого нет, установлен американский локатор,
Наразі цього немає, бо встановили американський локатор, який використовується у великій кількості на літаках в усьому світі.
который в очень большом количестве самолетов установлен и во всем мире.
Таких от подвійних підборідь в «Руслані» було і є чимало. Заміна старих технологій і обладнання на сучасні зменшує вагу літака, посилюючи його конкурентноспроможність. Пілот «Руслана» з багаторічним стажем і з особистим рекордом у 14 діб польоту Віктор Гончаров вміє керувати «Русланом», «Мрією» та «Антеєм». Він бачив усі трансформації літаків, як крок за кроком змінюється його робоче місце.
Чтобы ночью читать, здесь несколько
Щоб вночі читати, є кілька режимів інтенсивності.
интенсивности.
Літак, каже пілот, знаходиться в постійній модернізації, і все, що тут з'являється, вже давно не російське. Ця панельна дошка, система навігації, хоча й мають радянський лук, але всередині вже давно західні деталі.
Что вам сказать здесь? Что хотите поменять?
Що б ми хотіли змінити?
Конечно, вот эти пульты все они уйдут.
Звичайно, всі ці пульти зникнуть.
Это все
Тут вже всі мізки цифрові, хоча індикація ще аналогова.
мозги уже цифровые, но индикация еще аналоговая.
Звичайно, все це піде. Якщо ви можете уявити рідкокристалічний монітор, це приблизно ось такого розміру кілька приладів уздовж дошки.
Поэтому, конечно, это все уйдет. Ну, если вы представляете, жидкокристаллический монитор, это примерно вот такого размера, будет несколько штук установлено вдоль приборной доски.
Тут теж буде геть інша панель, теж рідкокристалічна.
Здесь будет другая панель, тоже это все жидкокристаллическое будет.
Глибока модернізація літака почнеться в червні цього року. На це підприємство витратить кілька десятків мільйонів доларів. Ставати дійсно незалежним від радянського минулого і російського впливу, кажуть співробітники підприємства, стає все більш цікавим.
Ну, конечно, уже кресло можно оббить его, допустим, кожей мягкой.
Звичайно, крісло вже можна і замінити, оббити його шкірою м'якою.
Контракт з російською авіакомпанією «Волга-Дніпро» Антонов розірвав з початком російської агресії проти України. І з того часу, каже пілот Гончаров, його все менше бачать вдома.
Да, мне сказали, что дети не твои, они выросли без тебя.
Мені сказали, що діти не твої, вони виросли без тебе.
У всіх, хто має відношення до «Русланів», з часів відмови від російських комплектуючих роботи побільшало. Інженери вже зайняті планами з модернізації на найближчі 5-10 років, адже треба вже зараз встановлювати обладнання, яке буде завтра відповідати вимогам авіаперевезень.
Смотрите, вот этого человека хорошо мало.
З ким співпрацювати, керівництво обирає шлях максимальної незалежності від будь-якої держави. В ідеалі усе робити в Україні. Принаймні за серце Руслана, за двигун тут вже давно спокійні, адже його розробили і виробили у Запоріжжі.